Росія на початку, принаймні, ні, але зараз все більше і більше так, намагається побудувати автаркію. Да, тобто економіку закритого типу, яка є самозабезпечувальною. Але трюк полягає в тому, що навіть Третій Рейх в свій час не був здатен побудувати повноцінну автаркію. Саме тому, що там, саме тому вони йшли в Румунію, саме тому вони йшли на північ Африки, саме тому вони йшли в Скандинавський регіон, саме тому вони йшли на Близький Схід, тому що там ресурси, там енергоносії, які їм конче необхідні були для, для стимулювання власного військового зусилля. І ем, тоді, коли війна була тотальною по всій території континенту, і набагато важче було знайти ті країни, які сказали, а ми ні при ділах, якби, і, і просто співпрацювали на рівні торгівлі і економіки. Зараз це ще важче. Ну, в світі, можливо, і можна назвати якісь там приклади, не знаю, Північної Кореї, як країни, яка там побудувала якусь планову економіку, але питання ж якості цієї економіки. Ну, розумієте? Навіть Китай вимушений рахуватися з глобалізацією. Навіть Китай залежний від зовнішньої торгівлі, навіть Китай залежний від е, сучасних умов інтелектуальної власності, обміну технологіями і так далі і тому подібне. Тому Росія, чи вона здатна побудувати цю автаркію, ну, на мою думку, абсолютно ні. І ми бачимо вже, ну, очевидні сигнали про, про це, те, що було сказано до цього, це юанізація російської економіки. Ну, це ж точно не про автаркію. Це перехід на рупію у торгівлі з Індією. І взагалі це намагання підсилити БРІКС як повноцінну альтернативу Джі сім і НАТО.